І всім мяу, мої кошенята. І хочу вибачитись за таку якість звуку і за те, що я пропала на 300 років і змінила оску. Да, то тепер моя оска. Але не про це. Сьогодні я буду озвучувати меми або комікси по котах-вояках. Ну, і думаю, і перекладатиму їх, звісно, з російської, звісно, мови. Вибачаю за це, бо тому що я на українській ніяк не могла знайти, за що мені дуже шкода. Ну що ж, не будемо тягати мишку за хвостика і почнемо. До чорта напівкровок! Бать, ти чого? Я ж напівкровка. Короче, тепер кошенята будуть тренуватися і йти на смертельний бій з трьох повень, а старійшини будуть бомжувати. Господи, що за дебіла я народила? Темносмуг і Довгохвіст. Цей домашній котик, Друзько, ніколи не стане провідником. Так же Вогнезір коли став провідником. Беч, беч! Логіка Синьозірки після зради Тигрокігтя. Якщо Тигрокіготь був сильним воїном і зрадив клан. Ви теж сильні, зрадники! Синьозірка, яка своєю жизою висказує йому якусь фігню. Тим часом Вогнесерд. Шо, блін? Синьозірка в книзі «Небезпечний шлях». Бунт! Гускопух приходить на посвячення в печеру до лунного камня. Зореклан, який дає йому пророцтво на 10 років вперед. Глибокий вдох. А! Ніхто, абсолютно ніхто. Вивіркострибка після двохтижневої пропажі. Жовтоїкла, та тільки подивись, який ж він дужка. Ага, а кігті у нього вже з довжиною з твої. Я нікого не боюсь, але ця штука лякає мене. Вони були найкращою парою, але зараза коричневого забили камінчиком. Ма, там на вулиці якась стрьомна кішка. Моргай, тварюко! А! Посвячення вояки. Однолап. Я бачу, ти одновус. Тигрозір, тебе колись совість мучила? Та це я совість мучив! Ще раз хочу вибачитись за якість звуку і за якість фотографій з мемів. Але я надіюся, вам моя озвучка дуже сподобалась, тож якщо сподобалось, ставте лайки, хто не підписався, то підпишіться. І, будь ласка, можете написати мені якийсь приємний коментар. І якщо вам сподобалось, можу зробити другу частину. Всім па-па!